Гроші в кишенях не закінчувались, жінки тебе любили. Ну все, настав час з душею прощатися, контракт закінчився. Люди полякалися, шинкар заховався під стіл, а козак каже: стійте! В контракті записано, що мусите ще три мої бажання виконати, аж тоді душа ваша. Ну, кажуть чорти, давай, виконаємо. Перше бажання, каже козак, хочу, щоб хтось із вас у святій воді скупався. А, німецький чорт шась на стовбуча швайне казаки. Та що зробиш? Тут же таки серед корчми діжка святою водою стала і піп з хрестом. Чортяка в воду вскочив, зашипіло, зашкварчало, а піп ще й хрестом притахмачив, вискочив чорт ошпарений, побіг в кізяках качатися, лікуватися. Виконали перше бажання. А друге бажання, каже козак, хочу, щоб із мишей музиканти стали, щоб на горі рак свиснув, а із цієї баби старої та молодиця стала. Тут же москальський чорт сюди-туди походив, костуром помагав, однозначно зробимо. Стіна в корчмі впала, гора насипалась, на гору рак виліз, клешні в рота. Давай свистати! Із мишей на поміст музиканти вискочили, грають, виграють. А з баби старої молодиця з дукачами стала. Давай танцювати. І друге бажання виконали. А третє бажання, каже козак, хочу душу свою у вас викупити. Хе-хе-хе-хе, кажуть чорти, ну ти попав, ти попав, чувак. Та у всьому світі стільки золота не знайдеться, щоб душу козацьку переважило. Тут таки притягли чортяки ваги на ланцюгах здоровенні, на одну шальку козака посадили, на другу велять гроші сипати. Козак в кишені по гроші, а грошей нема. Він тоді шапку скинув і каже: люди добрі, скиньтесь, хто скільки може. Я ж вас годував, поїв, захищав вас. А люди очі ховають. Грошей жалко, та це аби під процент та в борг дати, так ніхто не дає. Уже й шальки під козаком захиталися, вже й чортяки до нього пазурі пристягнули, пропав ти козак. Коли це Варочка вибігає і вузлика виносить грошика срібного, каже: ось, ось гроші, все, що в мене є. Дзенькнув грошик об шальку, а шалька аж в землю вгрузла і діряку в землі провалила, а козака до стелі підкинуло і головою об сволок ударило, якраз де хрест вирізблений і напис в'ється. Року Божого 1573-го хату цю Іван Влас, козак куреня Старобабанського, поставив на многії благая літа роду козацькому. Кинулись чортяки шальку донизу тягти, та куди того грошика переважити не можуть, ні хвостом чепити, нічого. Захиталися ваги, зарипіли і під землю в ту діряку гулькнули.
І чорти з ними разом пропали. А козак на сволоці теліпається, оселедцем за цвяшок на підкові зачепився. Стягли його з того сволока, викупив він варочку у корчмаря, одружився з нею, а від них і рід мій козацький пішов. Отож не дарма козаки на голові оселедця мають, за те, що не зраджують, батьківщину грудьми боронять, люблять вірненько і за гроші не продаються. Ангели їх на небо за чуприну і витягають. Вам казочка хороша і гарна, а мені бублички в'язочка, а слава козацька не вмре, не поляже віднині до віку. Ну, після такої казочки, дітки, ще можна і мультфільм подивитися. Гайда.
Мисливці на дракона.
Так, діточки, та й дорослі, подивилися мультфільм цікавий, казочку вислухали, на вуса її намотали. Чекаю від вас листів. Отак, як намотали вуса, ви мені напишіть якісь цікаві версії. На вуса намотати, бабу з воза скинути, верби в золоті, все, що мами, бабусі вам розказують, цікаво, ви мені напишіть. А пишіть мені на адресу: місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для Лірника Сашка, бо все в мене ліра є. Гайда, до побачення, дітки.